І війна в Україні – це більше, ніж демократи чи республіканці, ліві чи праві. Незалежно від того, подобається вам президент Трамп чи президент Зеленський. Тут гинуть реальні люди. Саме такими словами розпочав свій допис у мережі X особистий духовний радник Трампа Марк Барнс після відвідин Київщини. Він перелічує воєнні злочини російських загарбників, які ті вчинили щодо мирних жителів, і каже, що українські військові просять у Сполучених Штатів не грошей, а зброї, щоб захищатися. Ну і в нашу країну пастор Бернс приїхав на запрошення головного рабина України. Про це е, Моше Асмана розповів е, він і про це на своїй сторінці в Фейсбуці. Він каже, що це відома в релігійних і політичних колах США постать, чий голос сьогодні має вагу у формуванні нової стратегії та політики Америки. Насамперед рабин повіз пастора до Бучі, Ірпеня та Бородянки, щоб той на власні очі побачив наслідки злочинів російської армії проти мирного населення України і особисто почув спогади свідків, які пережили усі жахіття окупації. І побачене глибоко вразило американця, пише Моше Асман, каже, що той не приховував болю, обурення і щирого співчуття. А отже, сподівається рабин, ці емоції і свідчення він донесе до американського керівництва, адже хто, як не пастор Бернс, має шанси бути почутим там, де приймають великі рішення.
Архімандрит Кирило, доктор філософських наук за спеціальністю богослов'я, професор університету Лойола Мерімаунт в Лос-Анджелесі, директор екуменічного інституту Гафінгтон, професор Стокгольмської школи теології, долучається до нас. Я вітаю вас.
Вітаю вас, доброго ранку.
Отче Кирило, яку роль зараз відіграють оці контакти, не політичні, а контакти між релігійними діячами? І наскільки може бути гучний голос, от, зокрема пастора, духовного наставника, щодо того, щоб донести реалії американському президенту? І я хочу ще тут наголосити, проговорити декілька моментів. Пастора Бернса запросив головний рабин України, і тут не можна уникнути того факту, що син головного рабина України загинув на війні. Це була прийомна дитина, одна в сім'ї, але він загинув на війні. І це, я думаю, аж ну, максимально, да, змінює риторику і подачу, тому що тут е, включається саме вже е, особистий досвід.
Так, ну я думаю, що не можна не вітати того факту, по-перше, що а, а, пастор Бернс приїхав до України на запрошення равіна. Це свідчить про дуже здорову міжрелігійну обстановку в Україні.
Угу.
По-друге, важливо, що цей діяч з Америки приїхав до України, став свідком того, що відбувається, поїздив по тих місцях, де, де відбулися найбільші трагедії під час російської окупації, зокрема, що він про це засвідчив в своїх соціальних мережах, це, це теж важливо. Єдине, я не став би перебільшувати насправді його роль у впливі, по-перше, на самого Трампа. Я думаю, що ця, цей вплив перебільшується. По-друге, все ж таки він, ну, то, тому що, по-перше, я бачу, що в деяких ЗМІ він представлений ледь не як духівник Трампа, ну такої посади взагалі немає, в цих традиціях невідомо, невідомо, що таке духівник.
Угу.
Трамп не потребує духівників, це приблизно як говорити про духівника Путіна. От, а, і по-друге, говорять інколи про, як про його такого духовного наставника, я не думаю, що це, що це прямо так. Пастор Бернс впливає на певні кола, скажімо, серед послідовників Трампа, має велике значення серед таких, серед того, що називають таким ядерним електоратом Трампа. А він, окрім того, що він намагався бути, що він є пастором, він намагався робити собі політичну кар'єру. Він, зокрема, двічі балотувався в Конгрес від, від штату Південна Кароліна і програв ці вибори. От, ну і заявив про себе, про себе досить такими контроверсійними заявами. Він е, ледь не закликав політичних ворогів саджати на, на електричний стілець. От, тобто, все ж таки він досить контроверсійна фігура, і а, він є таким абсолютним апологетом Трампа. Що б Трамп не говорив і не, і не писав, Бернс завжди його виправдовує, навіть якщо це інколи суперечить там християнським, християнським принципам.
Угу.
Нам та, теж треба розуміти, що е, він неоднозначна фігура, так скажімо. Але те, що він намагається робити, принаймні, це, це корисно, корисна сама по собі релігійна дипломатія, яку зараз розвиває Україна, це важливо, тому що ми бачимо, що справді, якщо релігійні кола, якщо не впливають безпосередньо на Трампа, я думаю, що в них дуже обмежений вплив на Трампа насправді, бо Трамп сам є дуже секулярною, нерелігійною фігурою, він просто використовує цю риторику і е, ці настрої серед людей, серед його електорату, але він, принаймні, ця дипломатія може впливати на, на виборців Трампа.
Пане отче, однак, якщо звернутися до ем, ретроспективи, можна побачити, що при, якщо особисто на Трампа не впливають, то впливають, ну, на його соратників. Давайте згадаємо шістдесят мільярдів, коли були заблоковані, і Конгрес дуже довго вагався, і тоді спікер Джонсон спілкувався, е, з, зокрема, з нашими українськими баптистами, тому що Джонсон також належить до цієї конфесії, і його переконала, зокрема, історія одесита Сергія, в якого росіяни дроном вбили дружину і, е, дружину і сина він втратив.
Ну, бачите, тоді кажуть, що переконало Джонсона, а потім він почав говорити, говорити і голосувати проти України. Я думаю, що це трошки теж перебільшення, певний такий міф про те, що діяльність наших релігійних дипломатів, яка справді є щирою і важливою, переконала Джонсона. Джонсона переконав лише Трамп, а Трамп приймав рішення, не виходячи з цих трагічних історій. А інколи це просто показують, представляють як, як те, що вплинули якісь релігійні діячі на, на тих, хто приймає рішення в оточенні Трампа. Це красива, так мовити, історія, але вона е, трошки поверхнева, так би, так, так би я сказав. Е, проте я, я б зазначив, що справді є реальний вплив релігійної дипломатії, точно не на Трампа і точно не на Джонсона, на мою думку, але, е, але на, якраз на масового е, е, виборця Трампа е, з тих кіл, які, я їх називаю такі фідеїстичні кола, тобто які готові вірити Трампу, будь-що він скаже. От вони не, так мовити, раціонально не, не аналізують те, що він говорить, от, але вони вірять кожному його слову. І, власне, Бернс, коли він виступав, наприклад, на республіканському ем, конгресі, який обирав Трампа, номінував Трампа на президента у дві тисячі шістнадцятому році, це дуже відомий його виступ, він просто там був таким апологетом, який, так мовити, казав, що Трамп – це такий месія від Бога, і це дуже добре заходить, так мовити, електорату Трампа. Для нас це має дуже, дуже таке неоднозначне, неоднозначний ефект для України, тому що е, е, коли Трамп говорить якусь неправду про Україну, ці люди просто не, не можуть раціонально це оцінити, не дати оцінку. І, власне, е, пастори типу Бернса, вони просто е, заохочують людей до того, що вони мислили не раціонально, а брали на віру всі слова Трампа.
Угу.
І це така зворотня сторона е, діяльності релігійних осіб е, в оточенні Трампа.
Спасибі вам за коментар. Я дякую за те, що долучилися. Просто ще нагадаю, що все одно республіканці, вони е, називають себе консерваторами, по факту несуть ці, ці меседжі. І от, зокрема, що можна згадати, як держсекретар Рубіо з'являвся в прямому ефірі з хрестом на лобі.
Ну, так.
Це було в попільну середу, яка там знаменує початок Великого посту в Римо-католицькій церкві.
Ну,
Тобто неодноразово нова команда Трампа, вона намагалася принаймні показати.
так, заохочує релігійність, звичайно. Але проблема в тому, що часто ця релігійність не співпадає, власне, з християнськими принципами. І ми бачимо, як це у ставленні до України, зокрема. Мені здається, що те, що інколи говориться від імені команди Трампа і від імені, від імені самого Трампа, це просто настільки протирічить самому Євангелію і, і християнству, що е, воно може в чомусь і співпадати, але багато в чому і протирічить. Тобто це дуже складна ситуація.
Спасибі вам, я дякую за розмову. Архімандрит Кирило, доктор філософських наук за спеціальністю богослов'я, професор університету Лойола, Мерімаунт в Лос-Анджелесі, директор Екуменічного інституту Гафінгтон, професор Стокгольмської школи теології, долучався до нашого ефіру.